Ліна Костенко, вірш. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений одем і за волошку в полі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встихло. Одзвеніте, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. За вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова. Як молитви.